Всім доброго дня. Сьогодні я хочу підбити підсумки проміжної реалізації електронної публічної послуги «єВідновлення». Також хочу нагадати, що 21 квітня 2023 року було прийнято першу постанову номер 381 по порядку компенсації за пошкоджене майно. 30 травня постанова Кабінету міністрів України номер 600, постанова про компенсацію за знищене майно. Що на сьогодні маємо по Запорізькій області? 785 погоджених заяв на компенсацію за пошкоджене майно. Це майже 57 мільйонів гривень. Що стосується знищеного майна, на сьогодні сформовано 75 сертифікатів на суму 94 мільйона гривень. Хочу нагадати основні умови і порядок компенсації. Що стосується пошкодженого майна, максимальної суми компенсації – це 350 тисяч гривень за пошкоджені квартири, 500 тисяч гривень за знищені квартири. На сьогодні переважна більшість отриманої компенсації стосується безпосередньо квартир і вартість середньої компенсації 75 тисяч гривень. Що стосується знищеного майна, на сьогодні переважна більшість компенсації отримана за пошкоджене житло в місті Запоріжжя, це 43 заяви, та Комишуваській селищній раді Запорізького району 23 заяви. По іншим громадам 9 по 2 заяви і менше. Що стосується безпосередньо статистики по компенсації за пошкоджене майно, також лідер тут місто Запоріжжя, 430 задоволених заяв, 206 заяв – це Комишуваська рада, місцева, Кушугумська селищна рада – це третє місце, Степненська, Таврійська – четверте та п'яте місце відповідно. Хочу також нагадати, що на сьогодні мають право на компенсацію це громадяни України, які зареєстрували право власності в Державному реєстрі майнових прав. На жаль, є проблема щодо сільських територій, в першу чергу, де документи не оформлені на будинки, як на будинки, так і земельні ділянки, тому проблема в сільській місцевості номер один – це відсутність права встановлюючих документів. Хочу більш детально зупинитись на питаннях відмови. На сьогодні всі, ну, переважна більшість мешканців, я їх розумію, хоче отримати компенсацію, але поруч з задоволеними заявами є і відмови. Наприклад, по пошкодженому майну 412 відмов, також є відмови по знищеному майну. По-перше, бувають випадки, коли це майно не зареєстровано, це раз. Друге, це подані недостовірні дані. Також у нас є, згідно законодавства, обмеження щодо тих власників, які можуть отримати компенсацію відносно тих, у яких є кримінальна відповідальність сьогодні вже за державну зраду і інші також Норми законодавства. Якщо брати багатоквартирні будинки, наприклад, якщо пошкоджен багатоквартирний будинок, місця загального користування, то мешканці квартир не можуть отримувати компенсацію за знищене майно, бо цей будинок буде відремонтовано капітально і повернуться в свої будинки мешканці квартир безпосередньо. Також хочу нагадати, що по місту Запоріжжя вже на сьогодні відбувається відновлення за рахунок державного бюджету місцевого 10 багатоквартирних будинків. Чотири з них, де замовником є Запорізька міська рада, виконавчий комітет, буде завершено до липня місяця. Також 6 будинків відновлює служба відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області. Ці будинки, 6, будуть відновлені до кінця цього року. Крім цього, два будинки ще на сьогодні проходять процедури, будуть проведені торги, також будуть відновлюватись, це Соборної 44 та Зестафонська 8. На Зестафонській 8 вулиці будинку хочу зупинитись окремо. Був чотирьохпід'їзний будинок, внаслідок ракети влучання два під'їзди не підлягають відновленню. Мешканці цих квартир будуть отримувати компенсацію за знищене майно, і два під'їзди буде здійснено капітальний ремонт. Що стосується отримання компенсації по третьому, четвертому під'їзду, на сьогодні проводиться робота, вже подано документи, сформовано 38 сертифікатів на 35 квартир, робота продовжується. Крім цього, хочу все ж таки нагадати, що згідно встановлених порядків і по пошкодженому, і по знищеному майну право на компенсацію мають мешканці тільки Запорізького району і двох громад Пологівського району, це Воздвижівська в повному обсязі та частина населених пунктів Преображенської громади. Тому на сьогодні питання це не вирішено в цілому по країні щодо компенсації за знищене майно на тимчасово окупованій території. Але хочу зазначити, що було недавно успішно впроваджено проєкт пілотний по компенсації за знищені будинки безпосередньо на тимчасово окупованій території. Це стосується міста Мелітополь. Була відповідна постанова щодо проведення експериментального проєкту з застосуванням супутникових зйомок і інших технічних засобів було підтверджено факт руйнування двох приватних будинків, також отримано два сертифікати, і це прецедент по всій країні відносно результатів цього за всю тимчасово окуповану територію. Тепер буде розроблятися відповідні механізми щодо отримання компенсації за знищені будинки безпосередньо на такій території. У нас, хочу нагадати, проходить лінія фронту і дуже багато Власників на сьогодні не можуть фактично отримати компенсацію. Щодо кількості пошкоджених знищених будинків, хочу зазначити, що тільки в реєстрі знищеного та пошкодженого майна вже занесено майже 12 тисяч будинків. Це до 10 тисяч наближається цифра по приватним будинкам і до 2 тисяч безпосередньо по багатоквартирним будинкам. Але це не всі будинки пошкоджені, знищені. Ми всі розуміємо, що в зоні активних бойових дій дуже тяжко проводити обстеження, фіксувати, подавати заяви. І я думаю, що цифра буде набагато більше, на жаль, ніж 12 тисяч. Але держава покроково йде у вирішення цих питань. Перший крок – це була компенсація за пошкоджені квартири, будинки. Другий – це за зруйноване житло на території, все це підконтрольне і без ТОТ і активних бойових дій. Але на сьогодні покроково наближається держава щодо можливості надання компенсації всім без виключення власникам житлових приміщень на території нашої держави. Тому, в принципі, підсумовуючи, можна сказати, що ця послуга єВідновлення успішно реалізовується на території як нашої держави, так і в Запорізькій області. Проблеми, які виникають, ну, проблеми завжди є, але це вперше в нашому, скажімо так, серед всіх країн перший такий був негативний у нас досвід, але позитивний в плані відновлення і реалізації провадження цих програм. Тому проблеми є, вони вирішуються. Безпосередні комісії по розгляду заяв, комісії, нагадаю, формуються органами місцевого самоврядування. Ці проблеми фіксують, подають нам, ми звертаємося безпосередньо до міністерств відповідних, і ці питання поступово також вирішуються. Тому є рух, є результат, і сподіваюся, що максимальна кількість наших мешканців, які позбавились майна або яких пошкоджено майно, зможуть отримати компенсацію в найкоротші терміни.